Уряд планує бюджет у відповідності до запитів профільних міністерств. Цього року бюджет так само був спланований. Дякую за вашу високу оцінку, що ми протягнули цей закон в залі. А народним депутатам дякую за те, що цей закон про бюджет був підтриманий, проголосований, і станом на сьогодні всі соціальні платежі, всі бюджетні платежі, всі платежі для Збройних сил України, для сектору безпеки і оборони здійснюються в повному обсязі, без затримок. І ми маємо можливість фінансувати нашу не лише оборону, але також наш соціальний бюджетний сектор в повному об'ємі. Відповідно, оскільки війна триває і ми маємо захищати нашу державу від ворога, потреби у війні не завжди є передбачуваними, вони змінюються, військові, військові витрати, військові потреби зростають. Зокрема, і